Ну що, друзі, не пройшло й півроку, як я почав голосування стосовно того, як правильно поводитися з грибами. Їх різати чи все ж таки викручувати. Я створив аж три опитування стосовно цього і набрались деякі цікаві цифри. Але головне, що я хочу сказати, цифри постійно мінялися. То скручувати у процентному відношенні, то зрізати. Я хотів отримати більш-менш достовірну інформацію. Тижня, як я спочатку хотів, не вистачило для цього. Чим більше ріс мій канал, тим більше там голосували. На даний момент набралося близько 800 чоловік у голосуваннях. І я готовий сказати про цифри. Все ж таки, скручувати гриби правильно чи зрізати. По трьох голосуваннях були такі цифри. По першому голосуванню 375 голосів, 131 за зрізання, 244 за скручування. Друге голосування 371 голос, 249 за зрізання, 122 за скручування. Вирівнялись. І третє голосування було на Ютубі. Там є можливість створювати голосування в трьох варіантах. І я там зробив опитування таким чином: скручувати, зрізати чи все одно. Тобто неважливо, як саме збирати гриби. Проголосували всього 57 осіб, 16% за зрізання, 44% за скручування і 40% все одно, тобто неважливо. І тепер момент істини. Разом набралося 389 голосів за зрізання, 391 голос за скручування. Тобто майже без різниці. Я за що топлю? Я з самого початку топлю, що неважливо, як збирати гриби. І це було голосування, створене на основі грибників. Тобто більше 800 грибників проголосували і маємо такі дані. Що робити з цим, ви вже самі вирішуйте. Я все ж таки топлю, що неважливо, як ви будете збирати гриби. Не треба чіплятися одне до одного, не треба воювати одне з одним через різницю у вашому вихованні стосовно збирання грибів. Усім гарного дня! І нарешті, нарешті я порахував їх, ці голоси. Всім пока.